Хоча Рамі вдалося з великим зусиллям їхати далі на колісниці, умовивши багатьох з юрби повернутись додому, але все ж таки кілька чоловік різних каст і вірувань продовжували йти за ним. Рама, з любов'ю вдивляючись у них, звернувся зі зворушливими словами, як до своїх рідних. Хай ваша любов та повага до мене поширяться повною мірою і на Бхарату, це буде мені приємно. Він дасть вам повне щастя й добробут. Він уквітчений всіма царськими чеснотами і навіть набагато більше гідний хвали, ніж я. Він цілком здатний бути вашим царем. Вам належить підкоритися волі вашого володаря і ради мого добра відповідно діяти. Але жителі Айодх'ї стояли з сльозами на очах і не хотіли повертатись назад. Рама був дуже зворушений їх відданістю і, зійшовши з Сітою Лакшманою з колісниці, вирушив далі пішки разом зі своїм народом. Увечері вся юрба досягла берегів річки Тамаси і там заночувала. Люди не їли нічого, тільки пили воду. Рама з дружиною Лакшманою лягли на ложе з листя, а народ розлігся тут і там під деревами. Коли Рама і Сіта заснули, Лакшмана встав і стеріг їх до світанку. Поки всі міцно спали, Рама, прокинувшись, запропонував Лакшмані вирушити без відома людей, щоб ті не йшли за ними далі, а повернулись до Айодх'ї. Отже, і всі троє, не гаючи часу, виїхали в своїй колісниці, залишивши народ сплячим, і коні швидко галопом помчали їх на північ. На світанку люди, не знайшовши Рами, були охоплені горем. В нестямі, зі сльозами на очах вони дивились навкруги, але ніде не бачили його. Вони гірко жалкували, що так довго спали вранці, і, не знаючи, куди поїхав Рама, змушені були повернутись до Айодх'ї. Вони вийшли туди в пригніченому настрої, глибоко засмучені. Все місто поринуло в океан туги, і ніде не було помітно жодного проблиску радощів. Ніхто ні про що інше не говорив, як про божевільний вчинок цара Дашаратхи і цариці Кайкеї, що вигнали Раму, і всі городяни ганьбили їх за це. До сходу сонця колісниця Рами була вже далеко, аж на березі Ведашруті. Переправившись через води священної річки, Рама попрямував на південь, туди, де проживав великий святий Агастя. Продовжуючи путь, він перейшов потік Гоматі, а далі річку Сандіку, де були місця чудової краси. Дорогою він чув, як його підданці вільно розмовляли про божевілля його батька й цариці Кайкеї. Рама проїжджав широкими чарівними просторами своєї країни Косали і бачив своїх підданців, що були, очевидно, цілком задоволені та щасливі. Вони нічого не боялись. На полях визрівали чудові врожаї, стада вільно паслись. Люди скрізь зустрічали його привітно, і так він їхав, поки не досяг кордону свого царства. Вони досягли міста Шрингаверапурі, це місто, що лежить на березі священної річки Ганги.
Рама був щиро захоплений чудовою красою небесної річки Ганги, що тече на небі, на землі й під землею, повна святої прохолодної води. До неї часто приходять мудреці та жінки небожителів. Її береги прикрашені гарними оселями. Туди збирались на ігри чарівні апсари з небожителями. В розкішні сади й на принадні пагорби. Юрми божеств купалися в священних водах, хвилі плескали й хлюпотіли, там цвіли прекрасні лотоси та лілеї, лунали крики різних порід журавлів, як чакраваки, крачунча та багато інших. Росли ряди та купи дерев, привабливих своїми плодами і різнобарвними квітами, що блищали, немов дорогоцінні каміння, і видихали солодкі пахощі. В повітрі літали чарівні птахи, блукали велетенські слони, як дикі, так і несамовиті, так і приручені, уквітчені найдобірнішими оздобами, немов дівчата. На них сиділи небожителі, жили там різні водяні тварини, дельфіни, крокодили, змії. Багато інших чудес було там, і від цього береги Ганги здавались ще красивішими. Царював у цій місцевості Гуха, особистий друг Рами. Почувши, що Рама проїздить через його землю, він вийшов зі своїми міністрами віддати шану царевичеві, який хотів там заночувати. Гуха обійняв Раму і сказав: «О, Рамо, ти тут, як удома. Вважай моє царство за своє». І Гуха звелів принести смачного рису, різних гатунків та іншої їжі, щоб почастувати Раму. Рама відповів: «Я високо ціную твою прихильність та щиру повагу. Нас тут добре вітають, і ми дуже задоволені. Я скористаюсь твоєї милостивої гостинності, але не можу насолоджуватися тим, що ти так ласкаво мені пропонуєш. Я мушу жити життям подвижника, носити тільки луб'яний та трав'яний одяг і їсти тільки плоди та коріння. Нічого я не потребую, крім корму для коней». Отже, мандрівники випили тільки самої води, не з'ївши нічого. І Рама ліг на землю поруч зі своєю дружиною, а Лакшмана й Гуха цілу ніч стерегли табір, розмовляючи про сумні події в царському домі Айодх'ї. Наступного ранку люди царя Гухи були на поготові з човном для Рами, що переправив священну річку. Тим часом Сумантра звернувся до Рами. «Царевичу, скажи, що мені тепер робити?» Рама звелів йому повернутися в Айодх'ю і повідомити царя, що ніхто з них не сумує з того, що їм доведеться йти у вигнання, і що вони сподіваються повернутися у столицю живими та здоровими після назначених 14 років, і що їх батьки не повинні турбуватися. Він порадив Сумантрі весь час заспокоювати батьків. Бхараті ж Рама звелів передати: «Скажи йому, щоб він піклувався про цара й цариць, слухався їх у всьому і правив країною невтомно та сумлінно.
Сумантра був охоплений горем, коли подумав, що розлучається з Рамою, і почав плакати й благати. Рамо, я хочу супроводжувати тебе. Прошу, не відсилай мене. Але Рама пояснив: Сумантро, моя мати Кайкеї буде хвилюватися, якщо ти не повернешся. Щоб переконати її, що я дійсно пішов у ліси і цар Дашаратха дотримав своєї обіцянки, тобі необхідно повернутися в Айодх'ю. Отже, повертайся ради мене і роби так, як я тобі кажу. Тоді Рама звернувся думками до своїх власних обов'язків і сказав цареві: Любий друже, віднині починається наше справжнє вигнання. Ми маємо жити у відлюдних джунглях аскетичним життям, тому нам слід тепер одягнутися у вбрання подвижників. Отже, прошу тебе, дай нам трохи крохмалю з багнянового дерева, щоб намастити голови, волосся і заплести волосся так, як роблять подвижники. Тоді я вирушу далі, щоб була виконана обіцянка, яку мій батько дав моїй мачусі. Гуха дав Рамі крохмалю, і обидва брати в одязі жебраків з заплетеним волоссям мали вигляд святих. Всі троє, попрощавшись з Гухою та Сумантрою, перепливли Гангу човном, що їм дав Гуха. Вийшли на другий берег священної річки, попрямували через ліс. Рама сказав: Лакшмано, йди вперед, Сіта піде слідом за тобою, а я захищатиму вас обох, ідучи позад неї. Сіті доведеться тепер зазнати справжніх труднощів лісового життя. Вона більше не побачить ні палаців, ні садів, ні будинків, ні городян, навряд чи навіть стріне людей, приручених тварин, чи побачить оброблену землю. Ми навіть не матимемо трапезу у встановлені години. Таким буде наше життя в лісі, так говорив Рама Сіті й Лакшмані. Вони йшли все далі й незабаром почали страждати з голоду, бо за останні 2 дні додержувались суворого посту. Рама й Лакшмана вполювали кількох звірів чотирьох порід і поживились м'ясом під тінню великого дерева. Вже звечоріло. Мандрівники заночували там на ложах з листя. Це була перша ніч їх справжнього лісового життя, і вони не могли спокійно спати, побоюючись звірів та демонів. А тому проводили час у розмовах про сумні події в Айодх'ї. Другого ранку вони продовжували путь, милуючись чудовими краєвидами, яких ніколи не бачили раніше. І, опинившись на певній відстані від пустині Ріші Бхараваджі, що була поблизу того місця, де зливаються Джумна з Гангою біля Праяги. Почувши ревіння хвиль священних річок, Рама сказав: Лакшмано, прислухайся до цього гомону хвиль. Подивись-но на дим, що виходить з тієї гущавини. Ми, напевно, біля пустині шановного Ріші Бхараваджі. Незабаром вони наблизились до пустині й побачили кілька маленьких хатинок, інших ріші, в'язки дров, чарівних ланей та гарних птахів, що швидко порозлітались та повтікали, злякавшись Раминого лука та стріл. Дійшовши пустині ріші, Рама доручив його учневі сповістити великого мудреця про їх прибуття.
Бхарадваджа привітав їх, а Рама, Сіта та Лакшмана схилились перед ним з великою повагою. Ріші прийняв гостей дуже ласкаво і почастував їх дикими плодами та молоком. Він сказав: «Рамо, минуло вже кілька років з того часу, як я тебе востаннє бачив. Я знаю внутрішнім прозрінням, чому тебе вигнано без жодної вини. Якщо тобі тут подобається, прошу оселитися у цьому місті. Або ж за кілька йоджан звідси, де височіє гора Читракута, тобто вершина краси на тому березі річки Джумни. Там ти можеш мирно жити, бо місце те дуже сприяє суворому життю та заглибленню в святі думки. Та місцевість населена великими святими, і ніщо не може спокусити людину, поки вона там, бо все там прекрасне й повне святості. Щиро дякую тобі за твою доброту та ласкаві слова, відповів Рама. Але у тебе мені не можна оселитись, бо тут надто близько до Айодх'ї. Мене турбуватимуть часті відвідування. Отже, ми підемо до Читракути. Вони почали бесідувати про різні святі речі, а потім заночували тут. На другий день вранці мудрий Бхарадваджа зробив розпорядження щодо їх відходу, розповів їм, яким шляхом дістатися гори Читракути, і дуже чемно попрощався з ними. Троє мандрівників дійшли до берега річки Калінді. Тут треба було перебратись. Рама і Лакшмана швидко заходились збирати хмиз і траву. Міцно їх зв'язавши, вони зробили надійний пліт. Для тендітної Сіти було влаштоване м'яке сидіння з зеленого листя, і Рама власноручно посадовив на нього свою дорогу дружину. Потім поклав на пліт зброю і всі інші речі. Пліт спустили на воду. Рама й Лакшмана тримали обидва кінці його. Потім попливли через річку і щасливо довели пліт до другого берега. Сіта молилась про безпечну подорож і повернення з вигнання, даючи обіт поклонитися святій річці. Звідси вони пішли далі пішки, в напрямку, що показував мудрий Бхарадваджа, і прийшли в прекрасні ліси, де лунали крики численних павичів і жили мавпи та слони. Мандрівники назбирали диких плодів і наполювали ланей. Потім зупинились на перепочинок і наготували собі їжі. Другого ранку вони знову вирушили. Побачивши віддалік гору Читракуту, вершину краси, Рама сказав Сіті: «Лотосоока красуне, подивись-но на цей чудовий краєвид. Всі плодові дерева обтяжені стиглими плодами різних барв, а ось дерева вкриті червоним цвітом. Медові стільники повні солодкого меду й чекають, щоб його покуштували. Глянь на ці чарівні запашні квіти. Лебеді й журавлі, мавпи й павичі, дикі півні та качки всі розмовляють своєю власною мовою. Он велике стадо слонів.
А там ти бачиш гору, це найвища вершина Читхракути. Тепер ми швидко дійдемо туди, збудуємо собі хорошу пустинь на зручній галявинці, оточеній густолистими деревами, і житимемо собі щасливо. Так розмовляючи, вони дійшли до пустині святого мудреця Вальмікі. Вклонились йому, а Ріші благословив їх і прийняв з великою любов'ю і радості. Тоді Рама попросив Лакшману збудувати міцну хатину з листя для житла, бо йому сподобалось це місце. Лакшмана швидко впорався з завданням. Час був сприятливий. Вони вклонились своїй новій хатинці і справили обряд, як і належить перед тим, як оселитись в новозбудованому домі. Благаючи богів, благословити їх і зробити їхню оселю затишною і щасливою в усьому. Так почали всі троє жити у вигнанні в цій хатинці, біля гори Читракути, на березі річки Мальяваті.